Всім привіт! Ми з України! Слава Україні! Героям слава! Та глядачі, підписники, ну що ми сьогодні? А ми сьогодні з Катюнчиком. Каже, па, ти читаєш коментарі чи ні? Кажу, а що там? Всі перечитую до одного. Лайки всім ставлю, гриву нагинаю, де лають, де все. Каже, па. Ми ж там зняли відео, що в тебе нема тяги в котлові. І ти бачиш, там тобі глядач написав, каже, знаючи Льоню, треба трубу перевірити зразу. Чи там тяга є, чи, чи, як, чи труба не забита в нього витяжка, чи цей, ну, а через там в нього тяги нема. Каже, па, коли ти трубу чистив?
Да, я теж так думаю.
А я кажу, яку трубу, доць? Вона в нас нова. Плюс сендвіч труба, плюс вона коштує двадцять три тисячі. Там глядачі писали, цю трубу по п'ять років не чистять іною. А ти кажеш, чистить, чистить. Mm-hmm. Каже, давай почистимо, бо буде у нас як з прошлорічною трубою.
І подивимось.
Буде тут такий факел, що тоді, не знаю, як треба на стіні там написати номер пожарки, да?
Ага, щоб ви знали.
Номер пожарної служби, щоб було, не було як в прошлий раз, знаєте, як на цьому переляки я поливаю, дружина льє, а Катя кричить, а номер телефона де?
Переляку забули все.
Як, як пожарка номер телефона на цьому дайте, будь ласка, на цьому подзвонити. О, глядачі, в стресовій ситуації, оті, що ми були, коли у нас загрілася витяжна труба, звичайно, ми забули навіть про те, що у нас є два вогне, вогнегасника, які лежать в гаражі з машин. В машинах їх нема, звісно, вони лежать в гаражі під стіною на цьому. І про те забули. Не то, що там номер телефона пожарної служби. А, так що, що ми сьогодні? Вирішили з Катєю почистимо димохід. Глянемо, що до чого. Я то, звичайно, глядачі, до нього підходжу там днів два-три, зніму цю кришку нижню, щось там осипеться, туди витрусю, надіну. Більше йому нічого не робив. Оце не робив, виходить, йому із прошлого року. Ну, я там гляну, там дирка, там дирка є в ньому. Я, ну, дирка, дирка, отвір.
Ще видніє.
Отвір там <laughs> видніється. Небо там видно на цьому. Думаєш, нормально все. Ну, а це, звісно, Катя трошки підлякала, каже, па, давай, щоб не було халепи, давай, щоб не було, як в прошлий рік, бо сажа – це діло опасне, як показало. Загорається вона моментально і горить таким цим, що ви її нічим не зупините. Так що до витяжки, хто опалюється дров'яним опаленням, то краще заглядати частіше, чим раз у півроку.
Да.
Да.
Не робіть наше помилок.
Не можна, ну, так що ми сьогодні будемо займатися чисткою витяжки. Ой. Так, ну що хотів вам показати. Дивіться, як ми облегчаємо нам, нам роботу. Бачите, як, як ми паливо поставили. Це, виходить, ми наробили щепи. Що я, глядачі, вирішив? Ми поставлю його під саму котельню. Отак відкрив двері.
Взяв жменю і в котел. Взяв жменю і в котел. Ну, щоб поближче було, щоб не тягати. Не став його ні вивалять, ніде нічого. Думаю, на прицепчику воно буде краще. Прицеп легше накритий і все. Бо, як показала ця, що як висипеш додолу, тоді ту пленку гаса носа, його нічим не вкриєш, снігом примете, дощом намоче, і то лабець. Поки прицеп на даний час не нужен, то вирішили оставити його тут. Ну, а там, як соберемося ще по щепу їхати, звичайно, перевернемо, вивалимо і поїдемо далі по щепу. Так що якось так. Ну що, ходімо покажемо, що ми будемо чистити. І що у нас тут є? Ну, саме більше глядачі, що Леня робить, це, виходить, знімаю оцю, оцю кришку. Одну зняв. О, зараз покажу. Може, о. І другу зняв. Оце, що з нього випадає. Бачите, дивіться. Сухеньке таке все. Ну, осипається потрошку все. Оце бачите, яка ця. О. Воно, в принципі, сухеньке, все. Висиплю, <laughs> висиплю, висиплю. Перед... Бува заглядаю туди цей. Ну, хто знає. Наче то там отвір є. Ну, зараз ми, звісно, подивимося, що від буде падати. Так що такий у нас план сьогодні дій. Так що, Катюня, ти йди по переноску, стягуй сюди інвентар, а я піду ще глядачів котельню заведу. Покажу їм котел, що не тільки тут будемо чистити, але трошки глянемо коло котла. Так, ходімо, глядачі. Так, заходьте. Трохи, звичайно, глядачі, поглянемо до котла. Розберемо, виходить, оцю кришку на котлові, верхню кришку. Подивимося, зробимо їй ревізію на цьому. І знімемо, звісно, оцю вітродуйку. Теж його передивимося, перечистимо. В общем, нам саме головне пройти від ціля отуди, зігнати на цьому. Ну, такий цей. Ну і плюс, глядачі, звичайно, тут. Ну тут, що я вам скажу, тут, звісно, чистю кожен день. Ось дивіться, що тут у нас робиться, в принципі, таке. Ну тут чищу кожен день. Ну, раз в день пройшовся та і все. Йоржичком. Так що такі справи. Дуже часто там глядачі питають, кажуть: Леня, що в тебе за котел? Чого ти ніколи не кажеш? Чого ти підказав мене, хто хоче купити, придбати такий. І все. Що у нас, глядачі? Це, виходить, котел у нас VITYAZ. VITYAZ. Це, виходить, український виробник. А саме виробляє місто Харків. Получається, що у нас? Котел сімнадцять кіловатний, котел класичного типу.
Котел, виходить, на три, на чотири теплообмінника. І це означає, що у нього ка пе де дев'яносто два відсотки. Ну, в общем-то, шикарний. Загружаємо ми його, виходить, тричі в день, глядачі. Оце тричі в день ми ходимо до цього котла. От такі справи. Так що, кому цікаво, де можна придбати такий котлик, звичайно, посилання на VITYAZ оставимо в описі під відео. Ну і плюс там, звичайно, глядачам нашого каналу буде знижка десять відсотків і плюс безкоштовна доставка по всій Україні. Так що замовляйте, купуйте. Котлом задоволені. Обалденно. Ну нічого, а зараз погнали Катюху ганяти. Та будемо чистити трубу. Катю! Ну ж.
Весь інвентар уже на місці.
А розетку ти включила розетку чи ні?
Ні, ще не включала. Я тільки позносила.
Так що це. <laughs> От любенька таке дитя. Ай. Так, дитюнчик.
Давай, включай.
Давай, ти дуй туди.
Оп.
Куди ти в котельню пішла?
Ну да.
Давай сюди на котельню. Так що, що, глядачі, займаємося чисткою зараз труби. Бо зараз нас вироблять світло, і ми начистимося всього. Так, що в нас є? Де ти принесла? А, є у нас отака глядачі ця. Дивіться, такий йоржик. З такою мітьолкою. Зараз спокійно. А де мене це? А, подожди, давай ще цю паличку. О! Ми такою глядачам показували і все, як воно що робить. Звісно, річ обалденна. Так. Це у нас виходить, у нас висота труби виходить у нас сім метрів. Ну це від землі до цього. Ну, плюс у нас такі, звісно, палички, сім паличок. Так що чистимо, зараз пробуємо, що воно, як воно, до чого, що там у нас упаде. Ой.
Вмикай.
Бачу, там хлопці чистять із цим, із шуриками з такими, знаєте, як від батарейки. Ну, не воно, я вам скажу. Пробували, то чепуха. Саме краще це дрелькою. О, а де доцюнчик? А ну, а ну. <laughs> Подивіться, який. О, ну що, пробуємо, доцюнчик?
Давай, открывай.
А, на.
Давай, ти ж закрив.
<laughs> Це ще. О, так.
Тримай.
Давай. Зразу, звісно, почистимо тут, а тоді підемо в котельню, там ще почистимо. Ой, доцюнчик, що воно падає?
Що, Катю, щось є. Не знаю, сюди, сюди полізли. Дивись, яке шлам'я. Йо-моє. А я собі думаю.
Нормально, нова труба, бо.
Ну, а труба, вона топить, вона топить і не чистить. Так, дитинчик, на, держи цю дрельку. Так. Опа. Давай. О. І погнали далі. О. До верха трохи менше вже падає. На, доцінчик, держи. Дуже легко просто набирається воно. Ти підсунеш? Ні? Щас. Або держи тут до трубу. Щас впаде.
Ого,
Угу.
О. Що є?
А. У. Та, уй. Так. Держи. Так. Підсоединиш? А де та ділась?
О, де ти її взяв? А ось.
От <laughs> розібралася ця дрелька.
От по.
А ну давай я до зажму, додержи цю.
На, зажимай. Не витримала.
Не витримала лихої долі. Ой. Дрелька вже старенька. О, розкрутилося. Чую, йо-моє. Щас ми її. О, на морозі не хоче витриматися. Так,
Ой, попадає.
вода.
Ага. Отак.
Пускай.
Та вдруг впаде. Дивись, мої волоси не зажуй.
Та хай. Хай падає вже. Упав, все, все впало, Катю.
Якось на сьогодні з тобою не наложена робота.
Не говори, бля. О, а ну на, без, без крутить. Батько туди. Ой! А ну, крути. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Фу.
Летить.
Да, ну все одно небагато. Скільки часу про це, видно, потихеньку воно осипається тут само. Вигорає цей. І сипеться. Все, давай я нажму, ти рукавичка не нажмеш. О. Є? То.
Так?
Так.
О, вийшло. Бачите, як швидко і живо і легко можна почистити труб, можна почистити димоход. Ну, все ж, знаєте, ліньки. А коли вже пахне воно, тоді вже скажеш, а, будеш тоді леле кричати. Так. Ну що ми? Ну що вам скажу, глядачі? Багатенько. Ну, воно сухе. Ото воно потихеньку осипається, осипається, осипається. Щоб такого страшного щось було, то, звісно, ну, а все одно є. Ну, таке, напевно, ми сьогодні роботу зробили з тою хатю. Оп. Так, Кать, давай оцей боковий. У нас же є можливість цей боковий почистити. Воно, глядачі, гнеться, можна як, як хочеш, бачите, як зігнуть на цьому. Без проблем, бо там писали, кажуть, Льоня, треба було тобі треугольник заказати за цим отвором. Мені, мені не потрібно, глядачі. У нас же є всяка шкарабейка.
Навштувай його, блін, правильно.
Ай. Ну що тут?
Не можу, бо в рукавицях.
А, замерзла же, да?
Ну.
То, каже, каже, як мороз, так трубу чистити треба. О! У! Оце да. Дивіться, що тут треба. Трубу можна чистити до трьохсот міліметрів. Це цяцьку знайшов людям. Так, глядачі. Ну що, в принципі, почистили і тут бочинку. Да. Частенько, все гладенько. Чи ми ще від тіля читаємо, да, його? Давай ще від тіля. Так, ну а зараз переходимо, глядачі, в котельню. Оце ще ж не все. Тут поки не прикриваємо, бо у нас біля котла чистити теж треба. Оба.
Що ми?
Так, доцюнчик. Який у нас план дій, глядачі? Тут, звісно, легше легшого почистить. Отут легше легшого. Ну, а хоч залізти, виходить, в оцей ревізійний отвір. Це, виходить, от, ну, така ця кришка у нас, що у нас можна димохо, димох, як, витяжку ставити як у бік, так можна ставити зверху. Можна було так підняти її та і все. Ну, нам вдобніше, коли воно в бік туди видно. Так, бачите, вже приготувався. О, гайковерт.
Оп. О. Зараз покажемо, що тут робиться. Ну, хорошо, що є він, типу, такий, як ревізійний отвір. Знаєте. Це, звісно, класно, що в котлові. Така ця. О, що у нас тут робиться? Та, в принципі, нормально. А ні, є. Є і тут ось така ця. О. Ось. Трошки, трошки є, звісно. Лопухів. Ну, зараз це все діло поочищаємо. Ну і плюс розберемо цей димосос. Трясця його бери. <laughs> Леня поставив на свою голову. Річ хороша, але вона не, вона не працює, глядачі. Чого не працює? Тому що сажа, ну та знаєте, як ще як клейка така, як топиш сирим, все, налипа на крильчатку. Ну як? Не працює через те, що перебої зі світлом. Якби не було перебої зі світлом, щоб воно, знаєте, як воно така включала, підганяло, циркулювалося, а з цими перебоями оця чепуха не актуальна. Тому що воно працює більше котел без, на сам, ну, більше котел працює на самотягі, чим на електриці. Цей. І через що, виходить, вентилятор прилипає, ну як, загорає, прилипає і він не пускається. Так що такі справи. Ну, зараз покажемо, що там робиться. Бо він мовчить. Пробував Леня його пускати, е, нема діла. В общем, купив, купив тряску на свою голову. За, за шість тисяч гривень. Слава Богу, що Льоні хоч дружина така, знаєте як. Діти — це таке діло. Діти батькові лупки не дадуть, а дружина, щоб не дала, саме головне. Ух. О, на, синчик. Пособирайте її, щоб не. А що воно таке? Вже глядачі ми приїхали. Там чистити не будемо. Підожди, де воно? Так. Що у нас тут робиться? О, по-моєму, тут різьбі вже хана. Так, а ну дай до синчика отвертку.
Тут, звичайно, капець. Як воно має крутитися, як воно все ось. О, така штука. Зараз якось розберемо її. Цю херню не беріть. А кому треба, то мене купіть. <laughs> Продам. За, тро, за, за трьошку отдам, глядачі. Купив за шість, отдам за три. Оце бізнесмен. Та горе в сім'ї, як то кажуть.
Ага, да-да-да.
Ай. Ну що воно все позагоралось на цьому? Це капець якийсь. Я не знаю, як воно, блін. Ну, не дуже воно мені до вподоби. Так. Ой, тут, а що там воно могло дуть, як воно там. Дивіться, що робиться. Все позагорало. Загоріло, нема куди йому. Ой, і дуть нема куди. В общем-то, хана. Отут виріжемо, <laughs> зробимо як отстойник якийсь. Так, Катючку. Ех, скільки тут барахла.
Туди он може все.
Позамітаємо котельні. Дай тут рукавиці якісь. О, все. Тепер будемо цим, цим чистити. Так, починаємо від ціля. Катю, ти нажимаєш, я тримаю. Погнали, а ну. На всю! На всю, на всю, на всю. О! Давай, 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 давай. У! О! Пішли, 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 пішли. О, все. Та, виходить, пройшли від ціля аж до того, аж до труби, до тройника. Так. О.
Катю, а ну накрути. Ти жми, а я буду регулювати. Ні, а сюди, сюди вставай. Давай, жми. О. О. А ну хорош. А, та що ви? Давай щас хоч попробуємо так чистити ним.
Не знаю, десь.
Щоб, щоб не цю, а давай. Так, глядачі. Смертельний номер.
Зараз будемо ми всі з тобою як ці.
Так, включай, Катю. Дужче нажимай. О! Давай. О, хорош. В общем, не влазить туди воно далі, Катю. Треба ручна чистка тепер. Так, Катюнчик. О, беремо таку кописочку. І тоді далі. Ану, оп. І для чого ж я це показую? Щоб мали уявлення, що таке дров'яне опалення. Коли кому захочеться перейти на газ, а як, з газу на дрова, щоб ви мали уявлення. Що це потрібно чи не потрібно?
Щоб знали, де чистить потрібно, да?
Да. Щоб знали, на що треба звертати увагу. В общем, то буде не тільки тепло в хаті, а й морда в сажі. <laughs> Да.
Як у нас з тобою сьогодні.
Не думайте, що буде тепло, як, тільки тепло.
Що?
Ну, знаєте, хорошо, хоч воно сухеньке, бачите. Оце да. Фу. О, все. Глядачі. Все. Чистка котла завершена. Так, Катюню. Ну що там, порядок?
Да.
Ха, порядок. Який порядок? Дивись, яке хлання нас насипалось. Та що ти треба прибрати? Думаєш, батько вміє накидати.
Та підмету вже з тобою.
А Каті треба прибирати це все діло.
У мене там така швабра є.
Да.
Віник.
О. Збирач, треба його сюди відрізати нижче в нього. Зробити цю дверку отак. І буде як все, для чищення нам цього цього.
Ага.
А це треба викинути його.
Да.
Знаєш, ніхто не купить за, за три тисячі.
Так може, да, за три тисячі хтось купить.
<laughs> Як за три тисячі. Три тисячі халява, димосос на сто шістдесят діаметр під трубу три тисячі гривень віддаю. Це ж взагалі халява. Не треба, зараз буде підписаний на наш канал. Не це. Якби хто купив тільки.
Не плач.
А, а що ж не плач? Ой. Щас. Отака, глядачі, у нас сьогодні, бачите, чистка. Ну нічого, те, що розібрали, то чепуха, а тепер же треба, щоб щось зібрати його. Звичайно, нас насрав та в котельні кошмар.
Поприбирати.
Ну що сказати, оце обалденна річ. Всім рекомендую. Хто має дров'яний котел, дров'яне опалення, треба його мати по-любому, щоб було. Ну і, звичайно, бачите, отакі ці. В принципі, вичистили багатенько, звісно, сранів в котлові. Ну, знаєте як, що, що так багато цієї гадості, виходить, і налипає? Через те, що котел працює на самотягі. Немає ні насосу, ніде нічого. Він як? Він практично працює в притушеному стані постійно. То, що потужності в нього вистачає, сімнадцять кіловатний котел. По факту він зараз половину води гріє тільки сто п'ятдесят літрів води, а не триста без насоса. Якщо світла нема, насоса, насос не робить. І все. І він нагріває його буквально за десять хвилин і все. Нагрів і потух. І притух. Нагрів і притух. І через це збирається ця сажа. Звичайно, якби він працював на всю, то, звісно, було б краще. Ну, що ми замітили, звичайно, коли є світло з насосом, триста літрів води, то він, звісно, хоч поготить нормально, хоч нагрівається. Так що якось так. Отака справа. Що? Зараз Льоні, Льоні собирать це все діло.
А мені прибирать.
Каті прибирать це все діло. Так що, як сказати. Ну нічого, кому понравилось таке, звичайно, відео, ставляємо лайки, коментуємо, підписуємось на канал. Ну і все обов'язково буде Україна. Пока-пока.